Покроково покажу, як ФОПу подати заявку на отримання декретних виплат. Ви можете просто відкрити свій комп'ютер та копіювати за мною. Тому уважно переглядайте, щоб не пропустити жодних деталей. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з 11 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Сподіваюсь, у вас сьогодні гарний день, вагітність проходить успішно і ви вже маєте лікарняний лист для отримання декретних. Почнемо із того, що визначимо, у якому статусі ви будете отримувати декретні виплати. Чи ви будете отримувати їх як працівник, який оформлений по трудовому договорі, чи як ФОП. Одночасно отримати виплату у двох статусах неможливо. І у відео я акцентуюся, як отримати декрети саме як ФОП. Якщо вам інструкція може здатися важкою і ви не можете податися самостійно, наші контакти є на відео, з радістю допоможемо отримати вам максимальну виплату. Щоб отримати виплати ФОП по декрету, потрібні мати наступні речі. По-перше, це листок непрацездатності, яким вам дають лікарняний у зв'язку з вагітністю та пологами. По-друге, треба мати активного відкритого ФОПа, який сплатив мінімум 2 місяці ЄСВ перед декретом. По-третє, треба подати довідкову декларацію про сплату ЄСВ. І по-четверте, треба мати електронний підпис, щоб користуватися електронними кабінетами податкової та пенсійного фонду. І по-п'яте, треба мати відкритий в банку соціальний рахунок для ФОП, а не для приватних інтересів. І такий рахунок має код 2604. Під час отримання декретних виплат ми будемо користуватися електронним кабінетом пенсійного фонду та електронним кабінетом податкової для того, щоб подати всі потрібні документи. Сподіваюсь, у вас є якийсь електронний підпис, і почнемо ми роботу в електронному кабінеті пенсійного фонду для того, щоб все перевірити та підготувати. В Гуглі шукаємо електронний кабінет пенсійного фонду, обираємо офіційний сайт і нажимаємо кнопочку «Вхід», де треба зайти під своїм електронним підписом. Ви можете обрати файловий ключ, як я, або зверху в зеленій полосочці можна в тому числі увійти через Дія.Підпис чи Smart ID. Коли зайшли в кабінет, зразу звертаємо увагу на зелене меню збоку. І тут видно, що моїм статусом є застрахована особа як фізична особа-підприємець. У вас має бути аналогічно, якщо хочете отримати виплату по декрету як ФОП. Наступним кроком верифікуємо, чи є у вас листок непрацездатності офіційно зареєстрований. Гортаємо зліва меню до меню, яке називається «Тимчасова втрата працездатності», і у випадаючому вікні обираємо «Мої листки непрацездатності». І тут має бути ваш лікарняний. У вас має бути ось такий листок, якщо його лікар офіційно зареєстрував. Проте, якщо тут порожньо, лікар ще не зареєстрував ваш листок непрацездатності, і з цим питанням можна вирішити тільки з лікарем. Статус має писати «готовий до сплати». Якщо такого статусу немає, чекайте, деколи треба зачекати 5-7 робочих днів, щоб статус змінився після реєстрації лікарняного листка. І ще зверніть увагу на дату відкриття лікарняного та закриття лікарняного. Це собі випишіть, бо нам це потім знадобиться. Все, ми підготували кабінет пенсійного для подачі заявки на виплату декрету і рухаємося далі.
Ну а далі заходимо в електронний кабінет для ФОП «Вчасно звіт». Тут всі ФОП ведуть свої податки та подають звітність. Нам потрібно буде подати довідковий звіт для зарахування страхового стажу та сплатити ЄСВ. Створюйте аккаунт та додавайте свій ключ, щоб мати цей кабінет готовим до роботи. Якщо вам складно все це робити і ви просто хочете насолоджуватись вагітністю, завжди маєте наші контакти на відео, подамо замість вас та отримуємо максимальну виплату. Коли потрапили в середину кабінету, зліва в меню обираємо розділ «Звітність». Якщо у вас ФОП на третій групі, беріть повну форму звіта ФОПа на третій групі. Якщо у вас ФОП першої і другої групи, то беріть відповідно повну форму звіта на другій групі ФОП, будемо його відправляти. Коли я створив звіт до відправки, одразу мушу вказати, що я подаю довідковий звіт, а потім перегорну вниз до поля 9 та вкажу, чи є працівники. Якщо нема, то просто пишу 0. Інші показники доходу заповняти в довідковому звітності не потрібно, а переходимо до заповнення додатку. Зверху створюю додаток і переходжу на нього. І в першу чергу йду до рядка 5, де ставлю галочку біля поля призначення матеріального забезпечення страхових виплат. Це принциповий момент у цьому звіті, не пропустіть. Далі рухаємося вниз до поля 8 і тут обираємо період з першого числа місяця, в якому ФОП почав працювати в цьому році, по останнє число місяця, в якому ви подаєтесь на декрет включно. Цю кінцеву дату ви визначаєте, виходячи із місяця, в якому вам відкрили лікарняний. І зверніть увагу, неважливо, доки у вас діє лікарняний, беремо саме дату відкриття лікарняного як кінцеву дату в цій табличці. Ну, наприклад, я ставлю з 1 січня, бо мій ФОП працював з початку року, до 31 жовтня, бо мені лікарняний відкрили у середині жовтня. І завжди я ставлю дату початку та дату закінчення місяця. Далі в таблиці за всі місяці, які я відмітив вище, вказую суму, з якої я нараховував собі декретні виплати. Мінімум це має бути мінімальна зарплата, тобто у колонці 2 ставлю актуальну зарплату, у колонці 3 ставлю 22% ЄСВ, а колонка 4 автоматично рахує суму ЄСВ, яку я плачу. Уважно тут все відмітьте. Зверніть увагу, що чим більшу суму ЄСВ ви платите, тим вища сума декрету у вас буде. Про це розповім детальніше у відео пізніше, коли буду говорити про формулу розрахунку декрету. Далі зайдіть у відправлені, оберіть свій звіт і завантажте його разом із квитанцією номер 2 у PDF-файлі, щоб потім долучити це як додатки до заявки. Це обов'язково теж. Тепер трішки перестрибну назад в кабінет пенсійного фонду і у меню «Страховий стаж» зліва перевірте, що за той рік, в якому ви подаєтесь на декрет, у вас страховий стаж зарахувався згідно довідкового звіту. Зазвичай з моменту подання довідкової звітності до моменту зарахування тут в кабінеті пенсійного стажу може пройти до 10 днів, тому розраховуйте, що це все відбувається не одномоментно. Ну все, нарешті ми зробили всі підготовчі дії по всіх кабінетах. Скоріш за все, паралельно до мого відео ви поверталися декілька днів підряд, щоб перевірити, чи актуалізувалися всі дані. Якщо вони актуальні, сміло подаємо заявку. Заходимо у вже відомий кабінет пенсійного фонду і зліва в меню будемо шукати кнопочку, яка називається «Заява розрахунок та створення повідомлень про виплату коштів».
Застрахованим особам, заходимо сюди. Далі обираємо «Створити нову», нажавши на кнопку, і обираємо «Основна ЗР», тобто заява розрахунок основна. При заповненні заявки вам треба заповнювати кожне поле по порядку. Ваше ім'я підтягнеться автоматично, обираємо свій регіон, під ним вказуємо детальну адресу, вказавши і поштовий індекс, і назву вулиці, будинку, квартири. Тип ЗР, тобто заява розрахунок, буде РЛН. Далі обираємо додаток 1, ПІБ страхувальника і всі ПІБ – це будуть ваші ПІБ як ФОП. Вказуємо свій телефон, з яким можна в разі чого спілкуватися. І далі в полі розрахунковий рахунок важливо вказати не просто будь-який ваш рахунок, а саме соціальний рахунок з кодом 2604. Вказуємо назву банку, який у вас є, де відкрито рахунок, і вказуємо дату відкриття та закриття лікарняного, яку ми з вами вже записували попередньо. Якщо забули, де взяти дату початку і закінчення лікарняного, то зліва у меню нажміть «Тимчасова втрата працездатності», «Мої лікарняні листки» і перейдіть в це меню. І тут прямо посередині екрану у вас буде дата початку і дата закінчення лікарняного листа. Саме ці дати використовуйте у своїй заявці. Коли у вас повністю заповнена заявка, нажимайте кнопку «Продовжити за даними РЛН». У вас з'явиться статус заявки і треба нажати червону іконочку редагування. На цьому екрані треба редагувати два поля. По-перше, сума до оплати зліва та сума до оплати справа. При виплаті декретних у вас ці суми дублюються, бо вони компенсуються повністю за рахунок держави. Також зверну увагу на поле страховий стаж. Тут мають бути всі місяці страхового стажу за останні 12 календарних місяців. І також нажміть «Додати файлик». Тут будемо додавати всі наші підготовчі документи, які ми готували. Завантажуємо в додатки витяг ФОП, довідкову декларацію з квитанцією номер 2 і довідку з банку про відкриття рахунку. Станом на зараз додавати якісь довідки про відсутність заборгованості чи квитанцію про сплату ЄСВ не потрібно, все це в електронних реєстрах вже є. Після долучення документів у вас має бути ось така фінальна заявка із переліком всіх додатків, яку я рекомендую подавати у форматі PDF. На наступному екрані вас поверне до заявки. Просто її зберігаємо, нажавши кнопку «Зберегти». Потім нажміть кнопку «Сформувати заявку» і наступний екран вам вже показує заяву, і тут треба нажати «Підписати». Ну і далі, нарешті, екран успіху. Вітаю вас! Заява успішно відправлена до пенсійного фонду. Скоро вже може бути лікарняна виплата по декрету. Щоб перевірити статус своєї заявки, на якому вона статусі, заходьте зліва у меню «Заяви розрахунки» та одразу клацайте «Пошук», і вам знайде ті заявки, які ви подавали, і буде писати їх статус. Гроші зараз приходять досить швидко. В рідкісних випадках, взагалі навіть в той день, коли ви подали заявку, гроші можуть прийти. Але в гіршому випадку протягом 2-3 днів гроші можуть донарахувати не пізніше. Давайте обговоримо, як взагалі визначити суму декрету, яку вам треба вказати в заявці до оплати. Для проведення розрахунку ми беремо останні 12 календарних місяців до того місяця, коли відкрили лікарняний. Наприклад, якщо у вас відкрили лікарняний в жовтні, беремо період з жовтня попереднього року по вересень цього року без жовтня.
Тобто відмінусовуємо один місяць, в якому вам відкрили лікарняний. Мінімум нам треба сплатити ЄСВ за той місяць, в якому вам відкрили лікарняний в жовтні, і за попередній місяць до відкриття лікарняного. Без сплати за цих двох місяців у вас не буде виплати. І далі формула розрахунку, тут вслухайтесь уважно. Ми беремо 12 місяців, за які ми останні платили ЄСВ, причому не враховуємо оцей останній місяць, в якому нам відкрили лікарняний. Виписуємо по кожному з цих 12 місяців, за які ми платили ЄСВ, і вказуємо ту суму, з якої нараховувалося ЄСВ. І за кожен місяць також вказуємо кількість днів в цьому місяці, які є для того, щоб зробити розрахунок. Як наслідок отримуємо наступну формулу. В 12 місяцях, за які ми заплатили ЄСВ, є 365 днів. З цих 365 днів за 12 місяців було сплачено ЄСВ у сумі 8 тисяч гривень. 12 місяців ми множимо на 8 тисяч і отримуємо 96 тисяч, це база, з якої нараховано ЄСВ. Тепер ми ділимо на кількість днів, за яку ми заплатили ЄСВ, у нас виходить середньоденна допомога. І цю середньоденну допомогу ми множимо на 126 днів, тобто це ті дні, на які вам відкрили лікарняний. Наголошую, якщо, не дай Бог, у вас буде ускладнення пологів, лікар має відкрити додатковий листок про лікарняні, і він буде на 14 днів. Таким чином, ви зможете подати нову заяву розрахунок на 14 днів та отримати доплату до свого лікарняного. Я розумію, що ця формула трішки важка, в разі чого звертайтесь, розрахуємо все для вас і подамо лікарняні та отримуємо максимальні виплати. Ще важливе питання, яке маємо обговорити: якщо ви залишили ФОП відкритим в декретній відпустці, чи треба платити ЄСВ? Маємо новоприйнятий закон, який запрацював з 1 жовтня 2025 року, згідно якого мам в декреті звільнено від сплати ЄСВ за свого ФОП. Проте умовою звільнення від такої сплати є ситуація, коли за вас хтось платить це ЄСВ. Або фонд соціального страхування, або роботодавець, в якого ви були влаштовані на роботі. На практиці досить часто за вас ніхто не буде платити ЄСВ. Ні роботодавець, ні фонд соціального страхування. Тому в реальності, в більшості, ви не маєте звільнення від сплати ЄСВ. Якщо ж все ж таки будете мати намір поборотися, щоб не платити ЄСВ за свого ФОП, можете подати заяву до фонду соціального страхування щодо того, щоб він за вас сплачував ЄСВ та надав ті документи, які підтверджують сплату ЄСВ. Тоді ви і за ФОП не платите ЄСВ та звітність не подаєте, але на сьогоднішній момент, на момент зйомки відео, це супер велика рідкість. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте одразу на наступне відео, яке можете бачити на екрані. Впевнений, воно для вас буде супер корисним та актуальним. Побачимось з вами в наступному відео.